Бачите, що я знайшов? Білого. Величезного білого. Оце вже реально крутий сигнал. Ранок. Кочуся потихеньку в ліс перед роботою. Якщо це відео вийшло, то означає, що сьогодні я не зря приїхав. Але так як перед самою роботою, то в мене на все про все буквально одна година. Усім привіт! Нарешті вибрався, нарешті є можливість хоча б поїхати та подивитися, що робиться в лісі, яка обстановка. Якщо це відео вийшло, значить, гриби почалися. Поїхали. Зразу при вході в ліс у мене така картина. Знову калюжа. Ті, хто частіше буває у мене на каналі, вже бачили цю калюжу не раз. Тут прямо річка з озера перетікає. Або наоборот. Озеро перетікає в річку. Нічого собі. Підосиновик або моховик. І там ще один гнилий. Це що ж таке? Батюшки. Це вже хороший знак. Надо уважно дивитися. Навіть в тих місцях, де не очікуєш. Ну, для початку, друзі, поки я ще тільки зайшов в ліс, само собою, я поділюся з лісом тим, що є у мене. Можливо, і він поділиться зі мною тим, що є в нього. Зараз трошки переключуся і продовжимо шукати гриби. А ну, що дивіться, друзі, що у нас тут є. Хто знає, не помилиться. Ромарія або рогатік росте. Якось весною я з матір'ю попали на величезні і величезні такі плантації ромарії. Чесно скажу, у нас той вид ромарії, який, ну, як на мене, не дуже, він чуть-чуть гірчить. Буває і краще ромарія знаходиться, але не в цьому лісі. А там трохи далі бачу той гриб, яким можна поживитися прямо зараз.
Доволі рано росте. Гляньте. Юдине вушко. Доволі рано росте. Я вам так скажу. Я його прямо зараз зірву і з'їм. Юдине вушко. Є надія, що все ж таки гриб буде. З'являються говорушки отруйні, білуваті. З'являється ромарія, з'являється разний гриб. Значить, щось буде. Говорушку покажу зараз окремо. Так. Ось говорушка. В ній мускаріну, отрути, яка є у мухоморі червоному, у 100 разів більше, ніж в самому мухоморі. Опа. А хто це в нас такий? Та ні. Точно? Ти дивися. Моховик. Моховичок. Дивно, я в цьому лісі моховиків червоних або червоно-жовтих не зустрічав. Прикольно. Покриті такою цвіллю. Ну ось. Теж чималий такий. І там воно пропавші, такі хороші. Величезні гриби були, але пропали під дією цієї цвілі. Або грибка. Тут знову. Такі, ну щоб ви бачили, не маленькі гриби, таких можна було б і позбирати. Правда? А тут знову ж таки юдине вушко, але теж покривається такою цвіллю. От вам і сирена. Там зовсім слизовики. Жовті, отруйні. Не пойму, що в лісі відбувається, чесно. <laughs> Що їсть, те цвіте. Там щось стоїть. Навряд то підосиновик, але я проберуся, гляну. Там теж щось вилазить із дерева. Воно жовте, бачите? Теж грибок напав на гриби. Проберуся я в хащі. А в хащах нічого особливого, там мухомор сіро-рожевий.
Так, там знову щось росте. Проберуся туди. Пробрався далі по хащах під сирену. І знову сироїжка. До речі, поруч біля неї ще й гноєвички ростуть. Оце їх можна було б назбирати і реально посмакувати. Це хороші гриби. І сироїжка теж непогана. Перший раз за останні 10 хвилин, що я ходжу і знімаю, більш-менш нормальний гриб. Друзі, я не знаю, я на оцій невеликій полянці, як невеличке футбольне поле, я застряв. Я знайшов тут багато видів грибів. Те, чого шукаю, я не знайшов. Зато знайшов чесночника, цікавого гриба, який в мене вже раніше в відео попадався. Його тут наскільки багато, що запах від нього прямо такий стійкий, сильний. Але запах у нього такий, що на такій відстані. Вже дуже добре чуть, як він пахне. Ох, аж забиває. В нього запах часнику. Але такий, наче часник і духмяний перець заразом. Дуже приємний запах. І саме прикольне, що коли йдеш по лісу і відчуваєш цей запах, ти вже зразу насторожуєшся і починаєш шукати, починаєш дивитися. І знаходиш такі невеличкі, невеличкі плодові тіла, як оце. Буває таке в лісі після дощів, їх вискакує наскільки багато, що втомляєшся їх збирати. Але по факту, якщо не зберігати його в морозилці після засушки, то толку з них не буде. Запаху ніякого, я провіряв. Візьму пару штук. Сьогодні на зажарку вечором буде. Судячи з усього, грибів особливо не буде. Я піду там ще в тих кустарниках подивлюся. Якщо грибів немає, то немає. Шкода, ну що зробиш. Але вже час їхати на роботу. Мене дивує, що я походив, походив по лісі. Але коли повертаюся назад, вже починаю знаходити знову такі червоні бабки або моховики. Але це ще не все.
Я звернув увагу на такого красеня. Він мені дійсно затуманив розум. Я навіть на секунду подумав, що це підосиновик. Ну, це бабки. Червоні. Моховики червоні, вони тріскаються пізніше. Навіть зараз трошки видно, як вони тріскаються. Це червоний моховик. Я теж беру. Він третьої категорії, синяк, як бачите. Але я їх збираю. Ви знаєте, ходив я ходив, дивився, дивився. Вже надумав, що треба виходити звідси. Пора їхати на роботу. І все ж таки я знайшов. Тільки знайшов трошки не те, що шукав, а ще краще. Бачите, що я знайшов? Білого. Величезного білого. Оце вже реально крутий сигнал. Це вже реально класно. Здалеку я думав, що це все ж таки підосиновик, що я знайшов його. А це величезний білий. Красавчик. Друзі, сигнал для мене тільки один. Пора їхати по білі. Підосиновики ще не готові. Дивіться, який красавчик. Який грибара. Скажімо так, уже сьогоднішня розвідка пройшла не дарма. Я знайшов сьогодні дуже багато грибів. Я удостовірився в тому, що треба їхати вже по гриби, виділяти свій час і їхати. Але підосичників я поки що ще не бачу. На жаль. Зато є такі білі. Друзі, пора їхати по білі гриби під сирену. Да, грибів небагато, але це все ж таки розвідка. Перед роботою я заскочив в ліс і знайшов. Висновок один. Підосичників ще немає, зато пішов повним ходом білий гриб. Дивіться, який здоровань. От такий сьогодні похід цікавий. А, до речі, там воно білі грузді. Я про них окремо розказую в себе на TikTok і окремо на шорт відео YouTube. Так, а тут іще бабка маленька. Що цікаво, в оцей період оці бабки ростуть навіть у нас під берегом, де ростуть непонятно які дерева. Молоденька ще зовсім. Вони кругом є ці бабки. І я знаю ліс, де їх зовсім багато. Пора їхати туди.
Вже повертаючись додому, побачив оцього каната. Ледь не наступив на нього. Бачите, який? Сантиметрів під 60. Чувачок, я тебе трогати не збираюся. Просто показати людям. Отакий красавчик. Друзі, я довольний сьогоднішньою грибалкою. Я довольний, що все ж таки не висипався, а з'їздив сюди. Один великий білий гриб вирішив усе. Вирішив всю ситуацію і мій настрій на сьогоднішній день. Пішов білий гриб, а це значить, що треба їхати в більші ліси і збирати. Такий у мене сьогодні улов, така грибалка. Але грибалка пробна. Я пробув тут всього півгодини. І це була розвідка перед тим, як їхати на вихідні у ліс. Перед тим, як нормально пройтися позбирати. Да, на жаль, на вихідні багато людей ходить і менше шансів поназбирувати їх, але я знаходжу нові місця для того, щоб збільшити шанси назбирати нормальних грибів. Все, поїхали додому. Так що не зря я сьогодні сюди приїхав. Усім пока. Так, і знову моховичок, добряче сховавшийся під гілочками. Опа, опа. Дивіться, який моховичок червоний. Бачу, там далі ще є, але там, походу, вже трошки пропавший. А це ще зовсім нічого. Звичайно ж, залишу його. Загалом в цьому лісі моховиків я майже не зустрічаю. Оце для мене диво, чесно кажучи, що я їх зараз зустрів на початку серпня. А це дивіться, який гарний. О, трошки мохом покрився цією цвіллю, грибком. Але все ж таки такий нормальний. Тут поруч іще один. Але це вже підгулявши добряче. Для мене дивина, що я збираю ці гриби в цьому лісі. Але, в принципі, чого дивуватися? Гриб неприхотливий.
Наскільки я знаю, він не симбіот, йому все одно де рости. То чому б його не рости? Так, трохи далі ще один. Ви знаєте, оце на вході в ліс. Оце на вході в ліс я їх познаходив. У нас їх називають бабками. Так, тут дивіться, яка раковина юдиного вуха. Прямо на землі. Але вона росте від коріння. А тут два штуки в кучі. Опа. Два грибочки в кучі ростуть. Є трохи грибок. Звичайно, синяк синяком, але гриб. Отако. Піде, піде грибок. На вході в ліс я дивуюся, які гриби тут тільки не бувають. Але оці грибочки мене дивують. Я в шокі. Я ні разу їх тут не бачив. А вони ростуть тут і кайфують. І по всьому лісу є сліди того, що вони ростуть, тільки там кругом цвілі, а тут нормальні. Так, дивіться, що ще є поруч. Зараз я переключусь на менший режим відео, щоб було краще видно. Дивіться, яка раковина. Яке здоровенне вухо. Таке вухо вже можна було б порівняти з людським вухом, реально. Не хочу на собі показувати, але ж ви бачите, яка величина цього гриба. Помить, солькою притрусить і кайф. Так, і знову, друзі, грибочок, тільки цей щось на бік перекинувся. Ого. Такого геть і ножом треба різати. Стосовно різання ножем. Опа. Потемнів зразу. Ножем я гриби майже не ріжу. І це я буду розказувати окремо. Я хочу показувати приклад того, чого я цього не роблю. Так, тут ще малесенький.
Точніше, я майже не ріжу грибів ножем. Майже. Отакі гриби ріжу зазвичай. Але ж, друзі, у мене в руках камера, у мене в руках кошик. І цією ж рукою я маю піднімати гриби. Як я буду піднімати гриби? У мене просто не вистачає рук. Це перша причина, чого я не ріжу ножем. Все просто. А іншу причину я колись покажу. Гляньте, як при світлі класно виглядає цей грибочок. Наче польський. Але польським ще рано. Хоча, чого рано? Гляньте. Реально наче польський, тільки шапка трошки червоніша. Родичі із польським. Знов переходжу через цю воду, через цю тропу, а це значить, що я повертаюся вже додому. Зовсім поруч із машиною. Що вам скажу? Ранок перед роботою пробігся, грибочків трошки назбирав. Дивіться, які красавчики. Білі, моховики. Само собою, моховикам я ножки повідрізаю. Само собою. Що я зразу цього не зробив? Просто в мене руки не такі вільні, як у звичайного грибника, який перед собою телефон або камеру не носить. Ножки ми залишаємо тут. І їдемо додому. Результат є. Не той результат, якого я очікував. Я хотів підосичники все ж таки почати збирати, але білі є. Це вже плюс. Ножик назад і поїхали додому.